Медузу увійти з ним в контакт, але вона відмовляла йому в будь-якому його прояві, і це починало злити Посейдона. Він вирішив одного дня навідатися під час зміни дня і ночі до Медузи і оволодіти нею проти її волі. Медуза дізналася про такі наміри Посейдона і вирішила сховатися в храмі Афіни в сподіваннях, що богиня захистить її. Але та не захистила. Посейдон увірвався в храм Афіни в образі птаха і оволодів Медузою на холодній підлозі. Після тої жахливої ночі Медуза була розбита. Її позбавили не лише цноти, але й гідності. І вона просила в Афіни